Козацькому роду нема переводу. Кращий приклад тому – село Білозір'я Черкаського району. Щирі, працьовиті місцеві мешканці історію своїх волелюбних пращурів не забувають, а бережуть у віках. А хто пам'ятає минувшину, той має право і на майбутнє. Очевидно, через це Білозір'я стоїть на одному ряду із кращими селами району. А за чисельністю населення лідирує навіть в Україні. Нині тут проживає 8,5 тисяч осіб. У старому козацькому селі, поділеному за традиціями на сотні, більше 4 тисяч дворів. Не полишає рідний край і молодь. Більшість повертається сюди після навчання. Тому пріоритетом для місцевої влади є створення для них комфортних умов.
По бюджету 2010, 2011 і 2012 рік ми закладуємо кожен рік на розвиток села значні кошти для того, щоб відтворити село. Головне, вкладаємо кошти в соціальний розвиток села, це освітлення села, це будівництво доріг, це реконструкція старих будівель, які належать комунальній власності, це капітальний ремонт дитячого садочка, капітальний ремонт будинку культури. На все це потрібні кошти.
Цьогоріч, говорить Володимир Міцук, Білозір'я чекає на державну субвенцію – 220 тисяч гривень на ремонт доріг та реконструкцію освітлення. Таких коштів, стверджує сільський голова, село не отримувало останні 10 років.
Хочеться сказати великі слова подяки районної державної адміністрації Євгену Мироновичу Велізла. От в минулому році районної державної адміністрації нам були виділені субвенція майже до 100 тисяч на освітлення вулиць. Ми зробили майже 3 кілометри освітлення за ті кошти. Цей рік також ми чекаємо субвенції. Євген Миронович пообіцяв нам, що також буде допомагати про виділення коштів субвенції для освітлення. Для того ми готуємо, робимо технічну документацію, проекти, щоб у нас були готові в будь-який час ми можемо надати і щоб нам виділили субвенцію, бо субвенція виділяється тільки тоді, коли є проекти на будівництво або реконструкцію освітлення або доріг. На цей рік у нас на 2012 заплановано вуличне освітлення на 150 тисяч гривень. Проекти ми майже доробляємо, проекти ми робимо майже на 600 тисяч. Надіємося, що отримаємо субвенцію з обласного та районного бюджету, тому що, щоб нам освітлити це село, нам необхідно майже ще 2,5 мільйона коштів.
Коштів село велике, у нас 125 кілометрів комунальних доріг, які потребують поліпшення, тому що з твердим покриттям доріг у нас до 25 кілометрів, а все, тобто асфальта, а все остальне тверде покриття. Я надіюся, що до 2015 року, а в майбутньому по програмі «Розвиток села 2020» наше село Білозір'я прийме сучасний современний вигляд, який вимагає зараз сьогоднішній час. І село Білозір'я буде, я вважаю, одним із кращих.
Піклування обласної, районної та місцевої влади про добробут селян доволі відчутне. Тому село невпинно розвивається, кількість мешканців із року в рік збільшується. Нині, говорить сільський голова, у Білозір'ї стоїть нетипова для сільської місцевості проблема – житлова. Вже сьогодні тут практично немає вільної землі під забудову.
Ми готуємо зараз, готуємось до того, щоб виділити кошти для того, щоб зробити генеральний план села, щоб можна було ввести в межі села хоча б 20 гектарів землі для того, щоб можна було надавати ділянки для забудови нашому підростаючому поколінню, тому що майже 60-70% жителів села молоді люди остаються жити в селі.
Значною мірою добробут людей залежить не лише від стану соціальної сфери та розвитку промисловості, а від стану здоров'я, тобто від якості медичних послуг. І з цим білозірцям неабияк поталанило. У Білозірській дільничній лікарні працює 45 осіб медичного персоналу. На озброєнні лікарі мають все необхідне обладнання, а для надання термінової допомоги є тут і карети швидкої. По допомогу до місцевого медзакладу звертаються і жителі навколишніх сіл. На допомогу та кваліфіковані поради тут можуть розраховувати і малюки. У педіатричному відділенні працює один лікар та 5 медсестер.
Кожний рік у нас десь до 70-75 осіб народжується. Багато дітей прибуває з інших дільниць, з Черкас прибувають дітки до нас. На обліку взагалі діток стоїть у нас 1030. Сільська рада підтримує нас завжди, які необхідні там питання, ми завжди з ними вирішуємо. З місцевим головою ми маємо зв'язок міцний. Які питання стосовно і транспорту, там, коли там нам потрібно, які там проблеми у роботі, все нам підтримують, допомагають.
Доглядають білозірських малюків і у дитячому садочку. Білозірський дошкільний заклад «Червона шапочка» є гордістю не лише села, а й цілого району. Розрахований на 210 дітей, сьогодні його вихованцями є 180 дітлахів.
Частий гість тут сільський голова Володимир Міцук. Розвиток садочка серед пріоритетних завдань обласної та районної влади. За фінансової підтримки посадовців тут ведуть капітальний ремонт. Вже відремонтували покрівлю та відкрили додаткову групу. Вона краще пристосована до потреб малечі. Є тут і підлога з підігрівом, і пластикові вікна, і сучасні меблі, а також красиве оздоблення інтер'єру. Всі роботи з реконструкції особисто контролює голова районної адміністрації Євген Влізло. Не натішаться вихователі і оновленим харчоблоком.
Замінено плитку на нову сучасну, облицьована підлога новою плиткою, проведено ремонт потолка, освітлення. І це все було зроблено за кошти сільського бюджету. Ми дуже вдячні сільському голові Володимиру Павловичу, депутатському корпусу, так як ми писали лист до сесії сільської ради, а на сесії розглядалося це питання про необхідність капітального ремонту харчоблоку, і були виділені кошти і проведений ось такий капітальний ремонт.
На новому обладнанні під кондиціонером кухарям працюється добре. Через це і страви виходять смачнішими. До речі, харчуванню найменших білозірців тут приділяють особливу увагу. Меню ретельно складають, продукти обирають лише найкращі, співпрацю ведуть лише із перевіреними постачальниками.
Круглий рік у нас овочі, то це нам допомагають і батьки, приносять із дому, так як ми живемо у сільській місцевості, вони нам допомагають забезпечувати садочок овочами. І круглий рік у нас фрукти, і банани, і апельсини. Ось розпочнеться вже клубніка, ми даємо діти соки, ми даємо. Харчування в нас дуже, дуже хороше. І ви знаєте, що квартально ми проводимо антропометричні дані, то, наприклад, у цьому кварталі дітки всі в нас поправилися на кілограм, на півтора, на 500 грам. І це дуже нас радує.
У дитячому садочку добре організоване і дозвілля дітей. Територія закладу нагадує казкові декорації. Все це справа рук вихователів та батьків, а запорукою здорового росту є фізичне виховання. Любов до спорту малюкам прищеплюють змалечку. Тут зростають майбутні футбольні чемпіони.
Я люблю дуже грати у футбол. Бігати люблю, бити м'яча.
Ще більше прихильників футболу навчаються у загальноосвітній білозірській школі 1-3 ступенів. Тут також приділяють значну увагу фізичному розвитку дітей. На цій ниві школярі вже мають чимало вагомих досягнень.
Школа закінчила дуже добре навчальний рік. У нас є здобутки, є перемоги. Саме перше хочу похвастатися нашою шкільною футбольною командою, яка посіла перше місце в районі серед шкіл Черкаського району і виборола перше місце, і кубок завоювала, а також і в області ми маємо перше місце Кубку шкільного футболу Євро 2012. Тренер шкільної команди Колісніченко Олександр Васильович. Було дуже приємно, коли на випускному вечорі він вручив почесні грамоти, похвальні листи за вивчення предмету фізична культура, саме за перемогу у Кубку шкільного футболу Євро 2012.
Цьогоріч стіни школи полишили 418 учнів. У наступному в освітньому закладі чекають на 40 першачків. А поки діти мають змогу відпочити та набратися сил. Всі умови для цього створюють на базі закладу у пришкільних таборах.
Є ряд проблем, які неможливо вирішити самостійно. Тому ми дуже часто звертаємося до сільської ради за допомогою, порадою. Наприклад, в цьому році була зроблена огорожа фондом сільської ради. Планується ще допомога сільської ради. Також не стоїть осторонь сільський голова Міцук Володимир Павлович від оздоровлення дітей. У нас в школі планується оздоровити 230 учнів, а це, повірте, чимала кількість дітей. Тому будемо звертатися і звертаємось до сільського голови. В свою чергу Володимир Павлович підключає приватних підприємців і вони допомагають. Наприклад, буде закуплено посуд, необхідний інвентар в їдальню. Ну і також приватні підприємці нададуть свої послуги щодо продукції і таке інше.
А найкращим дозвіллям для білозірських дітей, особливо хлопчаків, лишається все ж таки спорт, особливо футбол. Білозір'я без перебільшення можна сміливо назвати футбольною оазою цілого району. Його гордістю є новий сучасний стадіон. Його активно розбудовують останні кілька років.
Зараз ми залучаємо, щоб молодь займалася спортом. І у нас останній час основним від розвитку спорту – це футбол, тому що у нас є три футбольних команди, де займаються тільки маленьких діток до 7 років, більше 100 дітей займається футболом. Завдяки нашому почесному громадянину села, це віце-президенту Федерації футболу Володимиру Григоровичу Лашкову. З його допомогою ми розбудовуємо цей стадіон. Це буде велика підспор'я нашому селу.
З появою цього стадіону кількість дітей, які займаються футболом, зросла навіть не втричі, а в 5 разів.
Діти бачать виступи головної команди, виступи другої команди. У нас вже існує спортивна школа дитяча. Я являюсь її директором. На базі цієї спортивної школи у нас працюють три тренера. Є 5 груп, розділених по роках народження. Так як я говорив за обласну команду, що вона стала чемпіоном області в Кубку області, то є досягнення наших менших футболістів. Наші футболісти 98-го і 94-го років стали чемпіонами області в цьому році.
Місцеві жителі здавна були одними із найактивніших учасників обласних та районних змагань. А футбольна історія Білозір'я зародилася майже 50 років тому, у 1965-му.
Наша команда тоді стала чемпіоном. Ну і з тих пір «Зоря», так називається наша команда, успішно виступає, виступала і виступає як в чемпіонаті району, так і вже в цій новій історії в чемпіонаті області.
У довгій спортивній історії Білозірської зорі були і поразки, і перемоги, але спраги до лідерства гравцям команди не займати. Цьогоріч вони здобули головний трофей Черкащини – Кубок області з футболу. У фіналі «Зоря» у серії післяматчевих пенальті перемогла шполу ЛНЗ «Лебедин». А невдовзі сільська рада та меценати готують білозірцям інше спортивне свято – урочисте відкриття стадіону. Його запланували на знакову дату – на день старту УЄФА Євро-2012. А головні цьогорічні футбольні баталії Європи фанати зможуть переглядати на великому екрані, який змонтують на самому стадіоні. Та зростають у Білозір'ї не самі лише футболісти. Місцева молодь має нагоду розвивати свої творчі здібності. У місцевому будинку культури тренуються й інші чемпіони із бального танцю. Хореографічний колектив «Максимум» цьогоріч святкує своє п'ятиріччя. Його заснували досвідчені тренери, які нині свій досвід передають вже за кордоном. А тут керують їх молоді послідовники.
За 5 років у нас величезна кількість за спиною, величезна кількість досягнень. Це і міжнародний рівень, і обласний рівень. З таких великих це чемпіонати Черкаської області 2009-2008 року. Всі ці пари, які ви зараз бачите в нашому залі, вони є призерами і фіналістами. Ісаєнко Дмитро, Танцюра Тетяна, вони взяли золото на 10-му міжнародному конкурсі з бального танцю в місті Києві цього році. В нас є кубки. Тобто ми розвиваємося, працюємо.
А дорослі жителі села полюбляють більше співати. Вільний час за цією справою проводять також у будинку культури. Слова та музику цього гімну Білозір'ю написали учасники самодіяльного хору. Він має давню історію, заснований колектив у 1977 році.
Колектив існував, більше 40 чоловік були учасників. Потім змінювалися керівники, і в 81-му році зміною нового керівника колектив здобув звання самодіяльного народного. Було майже 40 жінок і 16 чоловіків. Звання підтверджували народного через рік, через 3 роки, потім, коли через 5 років треба було підтверджувати, розпочався розпад Радянського Союзу. Колгосп не фінансував культуру, не фінансував зарплату керівників і почав занепад колективу.
Та у 2004-му на святкування 450-ї річниці із дня створення села керівництвом району було поставлено завдання відновити колектив. І з цього дня почався новий виток розвитку білозірського хору. Нині у його репертуарі більше 100 пісень, 10 із яких власні. Авторів та композиторів, учасників колективу надихає історія рідного села, козацька минувшина та звичаї. Сьогодні хористи працюють над репертуаром, новими образами та костюмами. На носі поважний ювілей. Білозірському будинку культури невдовзі виповниться 40 років.
Хочемо на 40-річчя все-таки виступити в новому амплуа і новий репертуар готуємо, щоб це було цікаво, бо це повинно бути День села, це повинно бути якесь шоу, якесь народне гуляння, щоб людям було цікаво прийти. І стараємося, що свята щось змінювати, щось по-іншому робити. Бо якщо ми будемо повторюватися, людям буде нецікаво ходити на наші концерти.
До ювілейного дня народження будинку культури готується і сільська влада. Нині активно триває ремонт клубу та реконструкція довколишньої території.
Ви бачите, йде будівництво спортивного майданчика, який я казав, на функціонального, де Сергій Борисович Тулуб подарував Білозір'ю. І незабаром буде тут побудований дитячий майданчик, який подарував Володимир Григорович Лашкул. Я думаю, на день відкриття стадіону будуть зроблені ці майданчики. І зараз повним ходом іде в нас реконструкція будинку Дому культури. Ми зробили ремонт Частково в глядацькому залі зробили, поміняли сидіння, а зараз робимо коридори, кімнати для вокала, кімнати для хорової, робимо теплі туалети внутрі будинку культури.
А невдовзі на базі клубу сільська влада планує відкрити нову секцію. Якщо раніше Білозір'я славилося своїми віниками, то у найближчому майбутньому мистецькою гордістю села стануть гончарні вироби. Знавець цього стародавнього українського мистецтва живе ось тут. До речі, цю хату митцю цьогоріч придбала сільська рада. До цього його родина жила у жахливих умовах. Тепер побут творчості не перешкоджає. Своїм ремеслом Федір Шковира займається у тіні дерев серед квітучих клумб. Вправні рухи майстра заворожують, але все не так просто, як здається, говорить Федір Федорович.
Ця робота, звісно, дуже складна, особливо почувствувати центровку, цю глину. Це не з першого дня воно приходить. Кому бувало, і коли я був студентом, то набридало, не нравилось. І цей вид іскусства просто закидали, переходили на другий. А мені це дуже подобається. Тим більше тут треба чувствувати товщину глини, центровку і матеріал.
Гончарством майстер захопився давно, говорить, з дитинства мав нахил до творчих здібностей.
Це з малювання почалося. Дуже любив з пластилину ліпити. Це воно в мене ще із школьної скам'ї. І я вирішив поступити куди-небудь, аби за іскусство, з іскусством зв'язано було.
Так після армії Федір Шковира пішов навчатися до Бобруйського вищого художнього училища. Саме там і вподобав гончарство. Нині його роботи прикрашають різноманітні мистецькі заклади по всій Україні. А от вдома на згадку лишилися здебільшого фото. Їх майстер показує з гордістю, розповідає, що мистецьку жилку отримав у спадок.
У мене зародилася тяга до мистецтва ще з дитинства. Я любив малювати. Ну, одна робота сохранилася, це вже після навчального закладу, ця репродукція. <clears throat> І це любов від самої моїх предків. Тобто від прабабушки, у неї був ткацький станок, і вони займалися ткацтвом. Тоді перейшло до бабки моєї, вона весь час в родині вишивала, в основному вишивала і гладдю, і так, і передала свої вміння моїй матері.
Творчі люди – скарб Білозір'я. Ще один справжній музей прикладного мистецтва розташований поряд із духовним осередком села. До вишивання має хист матушка Ніна.
Раніше робила віночки, всякі виготовляла, там, шила, в'язала. Потім одного время, у 2000 році, коли ми сюди прийшли, я почала вишивати.
Першою роботою майстрині стала ікона «Плащаниця». На її виготовлення пішло 2,5 роки. Сьогодні вона разом із іншими прикрашає оселю священнослужителів. Колекція рушників та ікон поповнюється здебільшого зимою, бо літом часу на вишивання катастрофічно не вистачає. Вишиті ікони матушки Ніни знайшли своє місце і у церкві. Вона, до речі, є не лише духовною, а й історичною пам'яткою. Як пишуть дослідники цього краю, перші згадки про містечко Білозір'я, його побут та мешканців датуються серединою 17 століття.
На той час було дві церкви в Білозір'ї. Свято-Преображенська наша, яка побудована в 1710 році, і Богородична церква, яку розібрали, була побудована в 1742 році, але в 38 році ХХ століття, коли була боротьба із церковними, була розібрана вона. І є таке передання, що на тій церкві була грамота Богдана Хмельницького. Така була зроблена грамота. Десь і не стало, потім закинули, видно, і так по історії. І залишилася одна ця церква Преображенська, якій вже майже 300, ну це так по цих відомостях, так, які вже майже 300 років. Ну і залишилася одна, тому ті розібрали. У цьому містечку було в Білозір'ї 4 тисячі, біля 4 тисячі жителів, було 17 католиків, пам'ятаю, і 208 євреїв. І було приходське училище, було лісопильний завод, то це ще в 1800 році. Ну, за цей час от залишилася тільки наша церква, яку ми, бачите, зберігаємо.
Нині більше 90% білозірців є прихожанами саме цього храму. Найбільше відвідувачів приймає церква у великі православні свята. Тішиться отець Василій із того, що останнім часом все більше молоді долучається до церкви.
Молодь приходить, дуже молодь багато. І молодь у нас співає і в хорі, і люди приходять молоді і вінчаються, і хрестять дітей, і різні запитання, і хати освячуємо. Я б сказав, що молодь до церкви пішла, це правда.
А там, де душу гріє віра, а серце надія на краще майбуття, там і доля до людей ставиться прихильніше. А якщо ще й руки не бояться праці, то це вірний шлях до успіху та розвитку. Тим більше всі добрі починання білозірців активно підтримує влада та меценати. Саме такою є стала формула невпинного прогресу села Білозір'я.